Пряме включення з Ростиславом Павленком, директором Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Ростиславе, чи ви мене чуєте? Вітаю вас.
Так, чую дуже добре. Доброго дня.
Отже, найбільш гаряча новина часу, години – це прес-конференція Олега Медведєва, офіційного речника штабу кандидата в президенти Петра Порошенка. Зокрема, те, що завтра він запросив свого опонента Володимира Зеленського на дев'яту годину Ен Ес Ка «Олімпійський» для здачі медичних аналізів. Що буде завтра? Чи з'являться обидва кандидати, за вашою інформацією?
Ну, по-перше, дуже важливо, справді, щоб дебати відбулися якнайшвидше, а це означає, що часу затягувати немає. І тому дуже важливо, щоб обидва кандидати пройшли необхідні процедури, здали необхідні аналізи, які засвідчать, чи не є вони там залежними від алкоголю, чи наркотиків, чи... І, відповідно, оскільки Петро Порошенко готовий пройти цей, ці, ці аналізи і засвідчити свій стан здоров'я, то, власне, запитання тоді до іншого кандидата.
Але е, ми зрозуміли, завтра буде здача аналізів, ну, принаймні один кандидат точно з'явиться, сподіваємося, що їх буде два, і завтра ми будемо мати, чи за кілька годин після здачі результати аналізів, будемо знати стан здоров'я обох кандидатів. Що стосується самих дебатів, пана Ростислава, на вашу думку, скільки етапів цих дебатів має відбутися? Тому що закон насправді цього не регулює, може відбутися одні дебати, інші кажуть, що цього замало. Наводять приклад Сполучених Штатів, де кандидати в президенти дебатують мінімум тричі. Там питання зовнішньої політики окремо, окремо питання безпеки і оборони, ну і додаткові там гуманітарні питання, економічні і подібні. Скільки таких етапів має відбутися? Не може, от скільки мало би бути їх?
Власне, думаю, що це мудра позиція мати кілька раундів, щонайменше три раунди таких дебатів, тому що так тільки таким чином можна розкрити питання в глибину, і обидва кандидати зможуть засвідчити, наскільки вони готові до тієї відповідальності, яку покладає на людину пост глави держави Верховного головнокомандувача. Саме тому президент Порошенко говорить про те, що стадіон так стадіон, з цього можна почати, але невдовзі після того можуть відбутися наступні раунди дебатів, і потім, зрештою, ті дебати, які передбачені законодавством, які є, так мовити, обов'язковим мінімумом з залученням, власне, не залученням, а на базі суспільного телебачення.
Ну і ще одне ключове питання, пана Ростислава, якщо все ж воно відбуватиметься на Олімпійському, хто має і як повинна бути забезпечена безпека глядачів? Тому що ми розуміємо, передвиборчі пристрасті дуже гарячі, і ключове питання – безпека і кандидатів, і, власне, виборців, які можуть з'явитися. Яким чином будуть організований доступ, зрештою, на ці дебати?
Власне, одна із причин, чому президент Порошенко наголосив, що такі дебати – це не шоу, це те, що підготовка має бути дуже серйозною до цього. І справді це зараз велике питання до організації, до заходів безпеки, для того, щоб все відбулося з одного боку безпечно і надійно, а з іншого боку, щоб була досягнута мета, щоб громадяни бачили не певне шоу, не певне змагання в тонкій словесності, а могли оцінити вглиб, наскільки кандидати мають бачення того, як житиме, як розвиватиметься країна.
Пане Ростиславе, дякуємо вам гречно за включення до прямого ефіру Прямого каналу.
І як забезпечити це бачення на практиці. Так.
Це був Ростислав Павленко, радник президента України, директор Національного інституту стратегічних досліджень.